22 жовтня відбулися збори Фастівської міської організації Партії регіонів. Серед президії голова організації Олександр Качний, виконуючий обов'язки міського голови Галина Поліщук, заступник голови Фастівської міської організації Партії регіонів, перший заступник міського голови Олег Нестеренко та голова фракції Партії регіонів у Фастівській міській раді Олександр Федун. На зібранні йшла мова про здобутки організації за 2013 рік, перспективи розвитку Київщини як економічного регіону та про прийом нових партійців до лав міської організації.
Наша міська партійна організація, вона не просто працює, вона розвивається, вона вже є такою, про яку говорять в області, тому що сама чисельна організація, сама організована. Є у нас і свої, безумовно, і свої проблеми, але у нас багато своїх здобутків. Тому я хотів би доповісти вам, що взагалі відбувається у нас на Київщині за ці 3 роки. Головне питання сьогодні – це зовнішні інвестиції. Тому що це робочі місця, це нова податкова база, це місцеві бюджети і, безумовно, соціальна напруга, яка спадає, коли, ви знаєте, якщо в місті є де працювати, то, безумовно, все інше теж живе і працює. За 3 роки провели 4 таких потужних інвестиційних міжнародних форумів, на яких ми змогли показати Київщину такою, що в неї є в першу чергу правила ведення бізнесу для великого капіталу. Є сьогодні можливість відпрацювати від початку до запуску того чи іншого підприємства. І таким чином за 3 роки прийшло в область 2 мільярди євро. Крім того, у нас 19 мільярдів гривень було за цей час залучено інвестицій внутрішніх для розвитку своїх підприємств, які вже існують. Тобто бізнес вкладає гроші в свій розвиток і таким чином йдуть нові здобутки. Сьогодні ми вперше на 11-й рік і тримаємо досі, ці 2,5 роки, перше місце серед всіх областей. Це вперше за історію Київщини ми вийшли на такі здобутки. Вдвічі виріс споживчий оборот. Тобто в магазинах продовольчих товарів продано і на ринках вдвічі більше, ніж в минулі роки. Далі, непродовольче в 1,8. 16 тисяч нових підприємств у нас за ці 3 роки відкрито. Що стосується великого бізнесу, самий великий в Європі збудований хлібокомбінат Васильківський район, 250 тонн хлібобулочних виробів на добу.
Післязавтра закладається на цьому ж заводі капсула, приїде Віктор Федорович Янукович, і ми будемо закладати капсулу на будівництво ще одної лінії цього заводу, який дасть практично вдвічі ще більше видобуток хліба. Підписан меморандум з усіма виробниками сільхозпродукції на Київщині для того, з цим заводом, що вони 5 років зобов'язуються поставляти від Київщини сюди сир'йо для переробки в муку, і 5 років підписан меморандум, не піднімається ціна соціального хліба. Далі, другий комбінат збудований в Вишгородському районі на 130 тонн. Самий великий комбінат в світі по виробництву дитячого харчування з Гурівки під маркою Яготинське. І в Києво-Святошинському районі дитячого харчування Агуша. Ці два заводи перекривають практично виробництво цього напрямку на 2/3 населення України. Близько 37 спортивних площадок збудовано за півтора роки, 19 з штучним покриттям, 3 стадіона, які вміщають до 2000 глядачів. Перше місце у нас сьогодні по сільхозпродукції в Україні. Перше місце. Виробництво, будівництво у нас на першому місці. Я думаю, що кожен з вас скаже, що це прорив до євроінтеграції. Тому, шановні друзі, є перспективи, є розуміння. Саме головне, є натхнення у нас працювати. Тому що я дивлюсь на вас, ви всі красиві люди. Тут багато молоді сидить, багато людей вже таких трішечки похилого віку. Тобто є і в кого досвід брати, і з ким будувати майбутнє.
Фастівська міська організація партії регіонів з початку року провела у місті велику роботу. Спільними зусиллями було досягнуто високих результатів, якими сьогодні можуть пишатися фастівчани.
Фастівською міською організацією партії регіонів з початку року провела велику роботу. Спільними зусиллями ми досягли високих результатів, яких сьогодні може пишатися кожен громадянин міста. Ми отримали гарний досвід, чітке бачення подальших перетворень і комплексний підхід до них.
У 2013 році члени міської організації партії регіонів провели чимало важливих заходів, а саме благодійну акцію у Фастівському міському палаці культури для дітей соціально незахищених категорій, які отримали новорічні подарунки, засідання круглого столу з представниками місцевих засобів масової інформації, організовано та профінансовано міський захід «Фастів має талант», надана спонсорська допомога для проведення спортивного турніру «Олімпійська надія», За сприяння депутатів від партії регіонів та партійного активу на святкування Масляної була виділена матеріальна допомога комітетам самоорганізації населення мікрорайонів міста. Депутати від партії регіонів допомогли комунальним службам у ліквідації наслідків снігопаду. Партійний актив провів суботники поблизу меморіального комплексу героїв-танкістів та у міському парку культури та відпочинку. Взяв участь в урочистому мітингу «Пам'ять» та передав 160 подарунків ветеранам війни. Долучилися до святкування Дня прикордонника, під час якого прикордонникам міста були вручені грошові премії. Члени Фастівської міської організації партії регіонів провели толоку на пляжі річки Унава, вивезли сміття, прибрали територію, привели до ладу лавки та переодягальні. Депутати від партії регіонів взяли участь у святі, яке відбулося в дошкільному навчальному закладі «Зірочка» з нагоди Дня захисту дітей. Закладу була надана спонсорська допомога. Міська організація взяла участь у відзначенні Дня скорботи, вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Депутати з партійним активом поклали квіти до пам'ятників та меморіальних комплексів міста. У місті пройшов відкритий килим по боротьбі зі спортсменами з дружньої країни Казахстану. Спортивне свято було організовано та проведено за кошти міської партійної організації. Було проведено суботник поблизу пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС від вдячних фастівчан, прибрано територію біля меморіалу. Проведено День десантника. Ветеранам-десантникам були вручені грошові премії від міської організації партії регіонів. Регіонали Фастова долучилися до відзначення Дня Незалежності. Для святкування Дня мікрорайону Потіївка була надана фінансова допомога. Міська організація долучилася до відзначення Дня знань. За підтримки депутата Київської обласної ради Володимира Кудряшова першачкам міста були передані 620 канцелярських наборів. Передані подарунки до 82 груп дитсадочків. Для дитбудинку на Казнівці були закуплені та доставлені канцтовари, побутова хімія, осінній одяг та взуття. У столичному дельфінарії були оздоровлені діти з особливими потребами. Члени міської організації взяли участь у святі з нагоди Дня фізичної культури та спорту. За фінансування партії регіонів представникам спортивної галузі міста були надані подарунки, грошові винагороди та грамоти. На святкування Дня міста депутати міської ради від партії регіонів надали матеріальну допомогу комітетам самоорганізації населення, допомогли у проведенні святкового обіду ветеранам.
Ми повинні сьогодні зрозуміти в цьому залі, ми повинні разом, тільки всі разом. Це депутатський корпус, наші депутати міської ради, які сьогодні керують містом. Коли разом ми робимо якісь серйозні речі, серйозні, які дають позитив в місті, і ми бачимо результати. Це дуже важливо.
На всіх засіданнях разом з виконавчим комітетом, Галина Федорівна знає, Всі депутати як штики і всі як один.
Під час святкування Дня вчителя кращі працівники освітньої галузі міста були відзначені грошовими преміями та квітами від міської організації Партії регіонів. Делегація Фастова у складі керівництва міста та депутатів від Партії регіонів взяла участь у ярмарку «Дари Київщини». Щоденна кропітка праця кожного депутата та активіста від Партії регіонів направлена на покращення життя у місті для кожного фастівчанина. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.